Що робити, якщо дитина заїдає свій стрес? До кого звертатися та як діяти?
Обов'язково зразу ж звертаємося до психолога. От прямо, прямо я би сказала, ще вчора. І вже там в, ну, в індивідуальному порядку ми це ем, розбираємось.
Тобто самі батьки не, не справляються з питанням.
Ні-ні-ні. От, от, я би сказала, точно не починати садити на дієту, точно не починати на цьому акцентувати увагу, а що перестань це робити е, і, того, і тому подобне. Бо якщо ми на цьому ще й фокусуємо увагу, ми ще більше у дитині формуємо е, тривожність, да? Цю, ну це вже, це вже невротичність.
Угу.
Да? І, і ми її тільки підкріпляємо, бо ми ще на цьому акцентуємо увагу, а отже, ну, е, дитина заїдає, бо хоче це забути. А ми ще на цьому ще більше акцентуємо увагу. Тому тихесенько просто йдемо до а, спеціаліста, який в цьому а, знається і розбирається, і вам спеціаліст вже допоможе як батькам себе вести, як, а, та, яка модель поведінки повинна бути і у батьків, як обмежувати дитину, як про це говорити, а і що з цим робити.
Угу. На ще питання, що робити, якщо дитина почала боятися виходити на двір, бо боїться ракет?
І знову ж, да, відповідає, відповідно віку. А у мене ось недавно була дівчинка, їй шість років, ой, вибачте, дев'ять років, вона дійсно перестала виходити на вулицю. Я спочатку сподівалася, що а, я зможу з нею в дев'ять років намалювати якогось супергероя. Не прокатило, бо, бо вона така, знаєте, дуже емоційно вже зріла була дівчинка. А тому ми почали ліпити супергероя з неї. І ми почали а, згадувати її а, раніше історії там успіху, що в неї колись не виходило, а тут вийшло. Чого? Того, що вона, і ми починали, да, говорити про її сильні сторони.
Угу.
А, і вона настільки знову повірила в себе, а, що вона а, ну, почала виходити на вулицю. Так, знову це було трошки постепенно, потрошку. А спочатку ми там з мамою там гуляли вокруг дому, далі вже виходили в магазин. Дуже гарно зіграла роль в тому, що я мала в неї таку авторитетну особистість, що вона вірила мені. І коли я казала, дивись, як в тебе це чудово виходить, вона вірила, що в неї це чудово виходить. А, і тому кожного разу вона все легше і легше виходила на вулицю.
А якщо дитина, наприклад, відмовляється розмовляти? Тобто маленька дитина тільки починала там щось лепетати, і тут оце все, і тепер дитина не розмовляє.
Ну, знаєте, це вже така дуже, е, е, я би сказала, буде глибока така терапія. Да? Це вже говорить про те, що дитина дуже замкнулася в тобі. Тут, а, ну, тут дійсно без а, спеціалістів а, батьки не впораються, тому що вони своїм нав'язчивим станом заговорити, ну, розговорити дитину, ще більше можуть її закрити. Тому, знову ж таки, звертаємося зразу до психолога.